Так, хлопчики, хочу провести консультацію для тих, хто заїхав своїм фальцом в якусь машину жопою і треба поставити молдинги, аналоги китайські. Дивіться, е, та людина, яка мені фарбувала задній бампер, сказала, що він не стає. Тобто, коли забираєте на новій пошті у замовника свої задні молдинги бокові та, ну, центральний, можна так сказати, він приїжджає прямий. Тобто в коробці він не вигнутий, а прямий. А дуги ці приїжджають, як вони є зараз на машині. Е, нюанс в чому? Не бійтеся його гнути, тільки починайте зсередини. Тобто два, дві защолки зсередини ви вбиваєте, я просто рукою вбивав. І далі туди вже по сторонах проходите, і він спокійно, спокійно туди становиться. Є один нюанс для тих, хто не знає, як ставити бокові. Бокова також ставиться звідси. Тут ви защолкуєте боковушку і по краях тоді йдете. Один єдиний нюанс, отут в, в, у куту є прямий угол внутрішній. Його потрібно спилити або надфілем, або просто якимись кусачками відкусити отак зсередини, тому що він заважає е, отут плотно стати до, ну, до, до бампера. Так, в принципі, е, аналог за три тисячі, а не за дванадцять е, з Німеччини. Це якби дуже непоганий варіант. Замовнику, е, е, так сказати, цих аналогів я подякував, тобто не замовнику, а постачальнику, я вибачаюся. Так що користуйтеся.